Адвокат телефонує. Сьогодні уві сні померла ваша теща, залишила вам велику спадщину. Що замовити? Похорон, бальзамування чи кремацію? Замовте все, не хочу ризикувати. Обідає сім'я, зі столу падає ложка. Чоловік встиг зловити на ходу і каже: не хочу гостей. Тут забігає сусідка. Агов, у тебе теща в ліфті застрягла. Зять тещі за обідом. Мамо, добавки не хочете? Та звісно, синку, ну й добре, що не хочете. Зять зайшов в травматологію дізнатися, від чого люди отримують найбільше важкі травми, і лише потім купив тещі подарунок на день народження. Теща за столом до зятя. Відріж мені кусок ковбаси. Та скільки? Скільки не жалко. Мамо, я не вмію так тонко різати.